А де коза дійкою, там пшениця міркою. А де коза гуляє, там усе оживає.
Чернігівська коза виросла, перетворилася на дводенний фольклорний фестиваль і перебралася на велику сцену. На головній площі Чернігова у післядень Різдва жартували та колядували.
Колядую, дую, де ковбасу чую, а де не чуваю, там і не буваю.
Колядую, дую, де дівчину чую, де дівчину чую, там і заночую.
Пригощали козу чим кому заманеться. В пошані українські варенички незвичайного приготування.
Традиційна українська кухня на вогнищі в казані.
Окремі розваги для найменших. У них і своя сцена, і своє свято. Із задоволенням дітлахи майструють символ Різдва.
Зірочку.
А вже досвідчені майстрині показують і свої традиційні народні сувеніри.
Вообще-то это обереговые ляльки, на них нет лица. Считается, если нарисовано лицо, то может, э, можно сглазить, навести порчу. Вот. Вот эта маленькая лялечка, это женский оберег на счастье.
Та головне на святі – яскраві автентичні співи. Гурти з Чернігівщини дивували раніше нечуваними колядками саме з нашого регіону.
Ми багато де виїжджаємо, куди по області. От, чуємо всі ці пісні, записуємо, потім на ноти ложимо, от, розшифровуємо і потім співаємо.
Ансамбль «Муравський шлях» з Харкова привіз на свято не тільки пісні, але й власну традиційну для Слобожанщини козу.
Манька!
Як і має бути, за рогату в гурті відповідає мужик. Він її виховує і втихомирює.
Ні, трошки бешкетує тільки на Різдво. Їй все, все дозволено. На Різдво все дозволено. Бо де коза ходить, там жито роде.
На вулиці мороз та водити козу вийшли чимало містян. Грітися підходять до великих діжок з вогнищем. Та на Майдані і без того є чому зігрівати.
Різдво, Глінтвейн, хороша компанія.
Не просто при мінусовій температурі виступати артистам.
Погано на морозі співається, але е, ну, люди, що співали раніше на морозі колядки, вони більше такі от структуровані і на свіжому повітрі вони краще звучать календарні пісні. Ну, лірику
Народні методи допомагають. Є такі секретні народні методи, такі допомагають.
Погода не пустила до Чернігова хедлайнерів першого дня – гурт «Древо». Той самий, чиїми голосами співають у відомому радянському мультику «Жив-був пес». Через заметіль ансамбль не зміг виїхати з Полтавщини. Та якщо дороги розчистять, є шанс почути їх у суботу, дев'ятого січня. Ще заспівають і канадсько-український «Кутя-бенд», і столична хорея «Козацька».
Весела чернігівська коза чекає всіх і на другий день фестивалю. Хоч і морозно, але тут зігріють танцями, піснями та наїдками.